Якщо ваша дата народження є в списку, то ваш рік пройде під арканом Закохані. Цей рік про стосунки, вибори та гармонію. Закохані символізують час, коли перед вами стоять важливі вибори, особливо у взаємодії з іншими людьми. Це період, коли ви будете переглядати свої стосунки і вирішувати, що дійсно для вас важливо, а що ні. Це також час для відновлення та укріплення зв'язків, чи то з партнером, друзями, чи навіть у професійній сфері. Важливо бути відкритим до комунікації та взаєморозуміння, щоб будувати більш глибокі та щирі взаємини. Цей рік дарує можливість побудувати гармонійні стосунки, які наповнять ваше життя взаєморозумінням і справжньою радістю.
Якщо хочеш дізнатися більше про свій рік, пиши дату народження в коментарях.